Ми з вами приготуємо горішки. Горішки зі згущенкою, з мінімальною кількістю цукру і мінімальною кількістю масла в основі горішків. Починаємо. Рецепт горішків, який ви так чекали. Я зменшила максимальну кількість цукру і кількість масла. У мене, як завжди, все дуже просто. Масло, яйця і цукор додаємо і перебиваємо міксером. Так, далі додаємо соду гашену, у мене лимонним соком, і виливаємо в наше тісто. Додаємо муку і перемішуємо. Підмішуємо вже в кінці руками, коли міксер не справляється. Ну, не те, що не справляється, просто вже тісто надто густе для того, щоб перебивати міксером. І відправляємо у холодильник хоча б хвилин на 30. Ставимо на плиту і варимо нашу згущенку. На рецепт треба десь одна банка. Починаємо смажити наші горішки. Я шарики не катаю, я зазвичай таку колбаску розкатую і вже з неї просто відщіпую і викладаю. В перчатках не дуже зручно, але я думаю, ви зрозуміли головну ідею. Тісто обов'язково відправляти до холодильнику, інакше воно буде надто таким рідким. Можна такі горішки робити на газу, можна на електричній горішниці. Далі наповнюємо наші горішки згущеним молоком. Я дуже часто всередину додаю горіх. Я люблю з фундуком, хтось любить з грецьким горіхом. Так, дві половинки наповнюємо, знімаємо все зайве. Отак. Поєднуємо і, в принципі, все, наш десерт готовий, дуже смачний. Поки дівчата чекають, я вже смакую. Дуже смачно. Наші горішки готові, вони неймовірно смачні і не надто солодка сама основа. Тому хай смакує вашій родині, готувати дійсно дуже-дуже просто. А в описанні до цього відео є посилання на наш мультимейкер, який можна придбати, в якому 4 в 1 і є насадка горішки. Рекомендую, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал і ставити лайки. Це дійсно дуже важливо для мене. Будь ласка, підтримайте канал.